Нового міністра оборони отримає Україна вже найближчими днями. Президент Володимир Зеленський вже визначився з кандидатурою і представив її на загал. Це Рустем Умєров, чинний голова Фонду державного майна України та колишній народний депутат. Кадрова ротація має відбутися швидко за максимальної підтримки Верховної Ради. За словами Володимира Зеленського, зараз Міноборони потребує нових форматів взаємодії з громадянами України та військовими.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умєров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умєров не потребує додаткових представлень.
На межі звільнення Резніков був вже давно. Та із зими дві тисячі двадцять третього року говорити про це почали вголос. Залишити посаду ще раніше міністр оборони міг через низку корупційних скандалів у відомстві, за які міг понести особисту політичну відповідальність. Почалося все з того, що журналіст Юрій Ніколов опублікував контракти на харчування військових частин із завищеними цінами. Виходячи з документу, Міноборони закупило для військових курячі яйця по сімнадцять гривень за штуку. Це значно дорожче, ніж у магазинах. І йшлося не про частини на передовій, одна доставка до якої дійсно може зробити дорожчою будь-яку закупівлю. Як йшлося у контракті, золоті яйця купували для військових частин, дислокованих у далеких від лінії зіткнення Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській, Чернігівській і Черкаській областях. Після цього була хвиля обшуків та підозр у деяких найвищих керівників міністерства. У результаті колишній заступник міністра, який відповідав за тилове забезпечення, В'ячеслав Шаповалов, опинився під вартою. Втім, сам Резніков залишився на посаді після низки консультацій, як прихованих, так і публічних. Рішення про можливу відставку переглянули нібито через ризики для оборонної системи в цілому перед Рамштайном і враховуючи можливий наступ. Втім, неофіційно відставка не відбулася, оскільки не вдалося підібрати кандидата на посаду міністра.
Я прийшов в міністерство, кількісний склад працівників, якщо не помиляюсь, вісімсот чоловік. Це тільки самого міністерства, плюс державні підприємства навколо і, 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 і решта решта. Це велика кількість людей. Звісно, якби я навіть просто з кожним провів співбесіду, ну, помножте на вісімсот і по, там, по годині, скільки б це забрало часу. Я встиг попрацювати два з половиною місяці, і почалося це вторгнення, і в мене, звісно, пріоритетом став Стало питання забезпечення Збройних сил бронежилетами, шоломами, набоями і так далі. Це мене не виправдовує, тому що є люди, яким я делегував ці задачі. Да? Я все одно несу за них відповідальність, репутаційно як мінімум.
Але вже у серпні скандал з завищеними цінами на закупівлі повторився. Знову розслідування журналістів, але тепер йшлося про камуфляжні куртки, закуплені Міністерством оборони у дві тисячі двадцять другому році. Нібито їх ціна зросла втричі під час доставки з двадцяти дев'яти до вісімдесяти шести доларів. Одяг магічно перетворився з камуфляжного на зимовий вітрозахисний. І на цьому перетворенні ціна його значно зросла. Інформація не відповідає дійсності. Такою була відповідь Резнікова на звинувачення журналістів. Відповідає чи ні, тепер з'ясовують правоохоронні органи. Втім, не чекаючи результатів розслідування Олексія Резнікова в Офісі президента і в депутатському корпусі вирішили перевести на іншу посаду. Заміну Резнікову шукали досить ретельно. У медіа називали понад десять прізвищ кандидатів. Серед них віце-прем'єр-міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков та міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Проте, кажуть, вони думали недовго, майже одразу відмовилися. Наразі відмовився і керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Про його кандидатуру говорили ще взимку. Але тоді, як і зараз, він не захотів залишати посаду головного розвідника країни. До того ж, є законодавче застереження проти призначення військового на посаду міністра оборони. Її має обіймати цивільна особа. Тобто для призначення Буданову, як і колишнім міністрам Степану Полтораку та Андрію Тарану, довелося б звільнитися із лав Збройних сил.
Тобто ти можеш піти міністром оборони, але ти маєш піти в відставку. Буданов не хоче. Він достатньо молода людина, зараз його знають, як і Залужного, практично вся країна. Він один з символів Збройних сил України. Він не хоче, скажімо так, скидати погони, йти з армії, він хоче залишитись, ну, скажімо так, в широкому сенсі на фронті.
У списку кандидатів також було прізвище віце-прем'єрки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук. Втім, зупинилися в Офісі президента на кандидатурі Рустема Умєрова. З ним вже обговорюють процес подальшої роботи на новій посаді. Говорять, що проти Умєрова не висловився жоден ані з політичних таборів, ані від антикорупційних громадських організацій. Умєров – колишній народний депутат від фракції «Голос», секретар парламентського комітету з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, співголова міжфракційного об'єднання «Кримська платформа». До приходу в політику він був бізнесменом та радником лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемільова.
Після початку повномасштабного російського вторгнення він увійшов до складу української делегації для переговорів із представниками Росії. У липні дві тисячі двадцять другого року очолив тимчасову слідчу комісію з контролю за використанням військової допомоги Україні. Каже, що він один з трьох в керівництві держави, з ким напряму може спілкуватися президент Туреччини Ердоган. Ще двоє – президент та голова його офісу. Схоже, що в команді Зеленського Умєров неофіційно відповідає за переговори з представниками мусульманського світу. Він був одним з тих, хто сприяв великому обміну полоненими у вересні дві тисячі двадцять другого. Тоді Україна повернула більше двох сотень осіб, включно з командирами Азову. До цих переговорів Умєров тоді залучив Саудівську Аравію й Туреччину.
Ми подивилися, хто ще має ці стратегічні відносини, кому Росія не зможе відмовити. Подивилися, це була Саудівська Аравія. Дотримувалася своєї державницької позиції, разом подивилися, що і Саудівська Аравія може і хоче як відігравати роль для того, щоб розширити або долучитись до цього конфлікту, до цієї війни. Ми подивилися, яким чином ми можемо, і запропонували, що у нас є військовополонені, іноземці, вони взяли цей трек.
Багато хто вбачає у ймовірному призначенні Умєрова сильний та зрозумілий меседж від Зеленського західним експертам та політикам, які протягом останніх тижнів дедалі частіше описують сценарій закінчення війни, за яких частина території України залишилася б під контролем Росії. Мовляв, ви вважаєте, що Україна має вийти з війни без Криму? Прекрасно! Спробуйте поговорити про це з міністром, кримським татарином, правозахисником, який не один рік займався проблемами Криму. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.